Привіт! Ви дивитеся BIHUS Info, я Макс, і це рубрика «Йобла війни», створена для пошуку, ідентифікації окупантів. Це вже сімнадцятий і водночас найсумніший випуск з усього циклу. Нещодавно на території тимчасово окупованої частини Донецької області відбувся студентський дембель. Граючи роль доброго царя, Владимир Путін повернув з фронту мобілізованих ще на початку повномасштабного вторгнення донецьких студентів. Пропагандисти зробили з події сенсацію. Тут вручали нагороди і медальки демобілізованим підліткам. Сюди приїхали і смотрящий за окупованими українськими територіями від Путіна Сергій Кірієнко і кремлівська лялька Денис Пушилін. Фотосесії, репортажі, інтерв'ю. Коротше, демобілізованих назнімали з усіх боків. І як би їх не ховали за позивними, ми їх ідентифікували. Ця історія зацікавила нас з дуже простої причини. Йдеться про дев'ятнадцяти-двадцятирічних хлопців, про покоління, яке, яке ми втратили, яке Кремль вкрав у нас ще у дві тисячі чотирнадцятому, щоб, накачавши воспитанням і пропагандою, нині, у дві тисячі двадцять другому, кинути на нас же. І воно, це покоління, яке вісім років виховувалося в стилі «все заради республіки», «укропи вороги», «Путін бог», не лише не чинить ніякого опору, але й виглядає радісним, задоволено носить зет-символіку, роздає коментарі пропагандистам і, взагалі, геть не бачить причинно-наслідкових зв'язків. Так, їхні родини донедавна приїжджали з Донецька на відпочинок, наприклад, у Бердянськ, а потім вони допомагали росіянам цей же Бердянськ і захоплювати. Так, вони періодично навіть переходять на розмовну українську, але далі в цій же розмові називають себе солдатами російської армії. Кажу ж, найсумніший випуск. На нових тимчасово окупованих територіях Кремль робив і зараз робить абсолютно те ж саме. Насаджування власних шкільних програм, воспитання і депортація тисяч українських дітей. Що з цього виходить через декілька років? Дивіться. Фотозвітів і відеорепортажів з урочистої демобілізації вийшло одразу декілька, та й відбувалося все в кілька етапів. Перший – загальний збір, де вітали, співали і роздавали грамоти. Другий – інтимніший, де Кірієнка і Пушилін нагороджували тих студентів, хто особливо відзначився на фронті. З других і почнемо. Вадим Сироватський, двадцять три роки, родом з окупованого Сніжного, нині мешкає в окупованому Донецьку. Студент, навчається в місцевій академії будівництва і архітектури. Ось Вадим отримує медальку з рук Кірієнка та Пушиліна. А ось слухає пропагандистську нісенітницю.
Вы теперь в России. В России есть, благодаря решениям президента, огромное количество самых разных программ с точки зрения Развитие, обучение, движение вперед. Ну вот лидеры возрождения, которые мы реализовали здесь.
Вадим це возрождення мав нагоду бачити на власні очі, не зробив ніяких висновків і почав брати в ньому участь. Ну от дивіться, квітень дві тисячі тринадцятого. Вадим з мамою Оленою і татом Олексієм відпочивають за кордоном. Купання, дайвінг. Липень тринадцятого. Виліт з новенького донецького аеропорту, Єгипет, класний готель, стрибки з парашутом. Травень дві тисячі чотирнадцятого. Знову закордонна поїздка, тук-туки, лобстери, екскурсії. Наші дні. Окупований Донецьк. Мама фотографується на фоні штор і проходить тести «Как я умерла в прошлой жизни». Батько після позування в якихось донецьких зарослях у дві тисячі шістнадцятому взагалі з того часу більше нічого не постить. Вадим же тусить на якихось всеросійських і республіканських зльотах, святкує Масленицю в Донецьку і воює. Висновки – нуль. Школу Сироватський закінчив у дві тисячі шістнадцятому. Атестат з відзнакою отримував вже від окупантів, далі вступ в будівельну академію, трішечки безтурботних буднів і відверто дивних розваг, і Вадим стає гвинтиком в системі квазіутворення, очоливши будівельний напрямок в, о господи, республіканських молодіжних строїтельних отрядах. Що воно таке? Це мікс тимурівців, піонерів, юнармійців з домішком будівельних батальйонів. Учасники чомусь називають себе бойцями і долучаються до волонтерства, студентського самоврядування, різноманітних свят, а головне – до відбудови республіки. Задача Вадима – агітувати і заганяти в цей будівельний гурток якомога більше інших студентів. Ну а хто ж відмовиться? Як можна відмовитися від грамот? Це ж грамоти! Чи від можливості в пілотках пострибати по сцені, чи постояти з прапорами, чи покататися на дупі по льоду, чи змотатися у Росію на загальний зліт таких же дивних організацій і послухати спіч одного з керівників російських студентських загонів. Який дайвінг, які парашути, який Єгипет, коли тут такі перспективи? Ну, але і це ще не всі бонуси. Є основний, найважливіший. Вадим зберіг його для спеціальної відеопрезентації своєї діяльності. Ось вона. В ній йдеться про те, що в цих загонах студенти завжди прийдуть на допомогу, що це робота на благо людей, що це допомога у відновленні розбитих будівель, розвиток рідної академії, практика, а головне, що кращі бійці влітку мають шанс, мають шанс поїхати на будівельні об'єкти Російської Федерації.
Воу, як же це круто! А якщо серйозно, то це насправді і є ключова теза. Весь той пафосний мотлох про республіку і помощь людям можна взагалі забути. Ось, ось це найважливіше завдання окупантів і окупації. Дешева, безправна, накачана пропагандою робоча сила. І що? І нічого, модель працює. Вадим періодично звітує про пророблену роботу у своїх соцмережах. Ну, ось, наприклад, звіт про новий уровень стройотряда. Бійці працюють в селищі Міхнєво під Москвою, зводять для росіян соціально значимий об'єкт. На війну Сироватського забрали одразу, ще навесні. І поки він там сидів і чекав, поки все закончиться, його матір постила Кадирова і якісь російські оркестри. Що ж, матчі донецького «Шахтаря», красиве місто і можливість відпочивати за кордоном лишилися хіба що в архівних фотоальбомах на сторінках родичів Вадима, які ніколи не бачили Росію ворогом, охоче туди їздили, далі мовчали, а далі пішли на співпрацю з окупантами. Що ж, зате тепер є медалька від Кірієнка, син ветеран є, та й дачі московських генералів самі себе не збудують. Друзі, статистика Ютубу показує, що десь половина з вас дивиться наші відео без підписки. А тим часом нам до восьмисот тисяч залишилося ну геть трошечки. Тож, якщо вам подобається те, чим ми займаємося, і ви хочете першими отримувати сповіщення про нові відео, а заодно порадувати членів нашої команди, то натискайте червону кнопку «Підписатися». Поїхали далі.
Были под обстрелом, и, ну, это дичайший стресс. То есть ты не знаешь, куда деваться, просто сидишь м, с пацанами, и просто ка- каждый выстрел может стать последним. Ты на это очень бурно реагируешь. Вначале вообще было сложно. Это ничего не понятно, куда, что, как. Потом м, начал потихоньку втягиваться в это.
Це вже кадри з урочистої зустрічі усіх демобілізованих студентів перед якимось будинком культури на Донеччині. Хлопця пропагандисти назвали просто Олександр Студент Донту. Доповнюю, Олександр Волков, тільки-тільки виповнилося двадцять два роки, мешкає в окупованому Донецьку. Таков путь, пише Олександр в статусі на своїй сторінці, але при цьому виставляє кілька бравадних фото зі зброєю, в формі і з братанами. Ну а ще підбадьорює братцев, котрі продовжують воювати. Олександр навчається на комп'ютерних технологіях і має максимально буденне життя. Якісь студентські змагання, гаражні шашлики і родинні відпустки в окупованому Криму, де можна сфотографуватися з пам'ятником імператору або ж у Краснодарському краї Росії, де можна на УАЗіку по Гуамській ущелині. Ну круто ж, ні?
Коли росіяни окупували частину Донецької області, Олександру було тринадцять років. Так, вірогідно, якесь розуміння того, що відбувається, все ж було, але підозрюю, що ключовими були настрої родини. А вони здорово ілюструються сторінкою матері Олександра, п'ятдесятип'ятирічної Світлани Волкової. Жінка колись працювала у відділі освіти Кіровської міськради, а тепер обіймається з деревами і постить пекельні дописи. Якусь дитину в пілотці з Пушиліним на фоні, Донецьку республіку, фотку частково окупованої Запорізької області, яка тепер нібито з Росією, Побєду Росії, портрет Захарченка, Велику Русь, огидні жарти, не менш огидні вигадані історії про тепер вже деокупований Херсон і про те, як росіяни нібито рятували його від обстрілів Зе Се У. Все ясно. Можна ще сторінкою сестри добити. Ірина Волкова, тридцять чотири роки. Що їй подобається? Кліпи, пісня про вагнерівців, Росія один, освобождення Донбаса. Ну а серед всього цього затисалася петиція з вимогою не мобілізувати студентів. Пізно. Дуже, дуже пізно. Чи були якісь шанси у тоді тринадцятирічного Олександра? Не знаю, думаю, що якщо й були, то дуже-дуже невисокі. Що ж, таков путь.
Где учился?
МИСИ, Макеевка.
Строитель, да?
Да.
Э, на каких фронтах вот за это время побывал? Что вообще?
В Херсоне были. Потом приехали в Докучаевск, в Новомихайловку поехали. И вот где-то с апреля месяца в Новомихайловке были.
Ну, ты был прям на фронте, да, именно?
Ну да, прям под снарядами, под всей этой жестью. В окопах. Потом уже под конец начали дроны летать, начали скидывать всю эту херню. Ужас.
Це дев'ятнадцятирічний Михайло Сердюков, родом зі Сніжного, живе в окупованому Донецьку. Це відео записане пропагандистами вже всередині будинку культури, де якісь місцеві діячі роздавали демобілізованим студентам грамоти і співали для них фронтових пісень. Сердюков ховає себе за вигаданим нікнеймом Таканян у ВКонтакті, але його близькі радо видають його фотографію в шкільному альбомі. Коли росіяни окупували частину Донецької області, Михайлу було одинадцять років, і він вчився в школі, у яку росіяни прийшли, поставили куточок з георгіївською стрічкою і уголком пам'яті та почали работать з дітськими умами. Спрацювало. Міша воював у Херсоні, проти херсонців, правда, і за росіян. До мобілізації Сердюков жив дуже типово. Загаражні посиденьки з друзями, улюблений китайський мопед, Ніва, дев'яточка на ДНРівських номерах і килимові селфі. Перспективи – нуль. Ну а далі «Новая родина зовет тебя, сынок» і в бій.
Втім, як і в ситуації з попереднім персонажем, тут, схоже, добряче постаралася мама, сорокадев'ятирічна Вікторія Сердюкова. Ось вона, дивіться, яке красиве оформлення фотографії. Ну а ось сторінка Сердюкової. «Познаем мир с верой», «Бессмертный полк», «Мы вместе», ну і триколор, куди ж без нього. Що саме вона розповіла одинадцятирічному сину, коли росіяни окупували Донецьк, можна лише здогадуватися, але в одному можна бути впевненим – точно неправду. Друзі, вже дуже скоро новий рік, і хоча сусідство з країною-терористом ніяк не сприяє святковому настрою, все ж нам дуже і дуже хочеться привітати тих, хто кожного дня відстоює нашу незалежність і наше життя. Вже дуже скоро моя колега Аня Калюжна поїде за репортажем на схід, і ми б дуже хотіли привезти захисникам щось смачне і тепле. Ви можете до цього долучитися. Посилання на тематичну банку в описі під цим відео. Спасибі. Геть схожа історія і ось цього хлопця, вісімнадцятирічного Микити Чернецького з Шахтарська Донецької області. Шлях від дитячих фотографій у формі українського десантника до окупанта з зет-символікою зайняв все ті ж вісім років. Зетка, пафосне фото зі зброєю, камуфляж і страшенно радісна зустріч з родиною. Ні дитинства, ні юності у Микити як таких, схоже, і не було. Їх вкрали росіяни і частково батько Олександр. Ось він, дуже характерний персонаж, якого плавить давно і потужно. Власне, ось його аватарка. Ві і задача буде выполнена. Ого, все ясно. Не злите русских. Я поддерживаю Путина, кадирівці, Путін, Зеленський урод, я хочу жить в С С С Р, Сталін, ще Сталін. З таким батьком сина окремо й обробляти не треба було, я думаю. Достатньо було домашнього виховання.
Поебать, и не четверку, а не всю жизнь.
Штани за сорок гривень, да?
Это, це штани за сорок гривень, вони ще проходять сорок літ, блядь, сорок років. А це ж, а це жин, це навушники за...
Це дембельський півгодинний алкострім двадцятидворічного студента медичного коледжу окупованого Донецька Олексія Свеженцева.
Стоп, киньте плюс, кто нас смотрит.
На українську він переходить під російську попсу і під щохвилинне вливання в себе горілки.
Я не вернусь домой, если в моем городе пропал дом твой.
Під кінець Олексій заявляє наступне.
Я, как человек, который служил в российской Рамфе,
Не ходит по магазинам.
Тетя Зина, тетя Зина.
Армии. В залупе российской. У меня есть такие связи, что...
З фронту Свеженцев демобілізувався разом з усіма попередніми персонажами. Ось він сидить в тому ж будинку культури, де роздавали грамоти. Список його життєвих інтересів вміщається в декілька світлин в його ж профілі. Путін, випити, покурити. В описі профілю Донецька Народна Республіка. У дві тисячі чотирнадцятому Олексію було чотирнадцять років, і в цьому віці підлітків абсолютно точно не цікавить ні Путін, ні якесь Д Н Р. Тож росіяни насправді через це так старанно беруться працювати з молоддю, щоб весь цей мотлох він не просто з'явився в голові, а й став пріоритетом. Ну і так, батьки відіграють ще важливішу роль. В цьому плані у Олексія теж не все слава Богу. Ось профіль його матері, сорокашестирічної Надії Свеженцевої в дівоцтві Чаплигіної. В неї з одного боку, звісно, жизнь починається з любві, але з іншого – Кремль, русский мишка, російські паспорти і георгіївські стрічки. А, і перепости повідомлень нашої Дії про виплати переселенцям. Вишенька на торт. У Олексія є молодша сестра Настя. Настя продає мило у формі статевих членів. Тож Кремль, русский мишка, російські паспорти, георгіївські стрічки і мило у формі членів. Все, крапка.
Наконец-то, так сказать, дома. Вот, спустя столько времени.
Ты где учился, чем занимался вообще?
Учусь в Донецкий национальный университет. Остановился на третьем курсе.
Дальше какие планы?
Продолжить обучение и пойти работать по специальности.
Це двадцятирічний Кирило Тітієвський з окупованого Донецька. І йому норм. Йому норм їздити в окупований Крим на відпочинок, а в Москву на екскурсії. Йому норм із триколором, і з символікою Д Н Р. Бо що? Бо його матері теж норм. тридцятидев'ятирічна Раїса Набіулова зі старту радує відвідувачів своєї сторінки аватаркою з російським прапором. В її стрічці «Матрона», георгіївські стрічки і суцільні дні перемоги. Тож з вихованням старшого Кирила і молодшого Єгора все ясно. Але найстрашніше інше. Набіулова – вихователька. Нещодавно хизувалася отриманням відповідного диплому. Тож її сторінка також – це ще й підбірка методичок, за якими вона працює з дітьми. Ось, наприклад, матеріали для вивчення природи Росії. Дуже, дуже потрібні в Донецьку знання. Ось презентація «Никто не забыт, ничего не забыто». Ось «Расскажите детям про двадцать третье февраля» з російськими вояками. Скільки ще засмічених голів, поламаних життів і війн нам варто чекати з таким вихованням? І скільки років нам знадобиться на те, щоб вкласти в ці голови хоч трошечки адекватності?
Я думаю, якоїсь однієї відповіді тут точно немає, і ви можете лишати свої варіанти в коментарях під цим відео. Ось в залі в кепці з триколором ще один персонаж з Шахтарська – Артем Кошелєв. Теж повоював, обліпившись зетками і демонструючи, що йому зашибісь. Гімно в голову Артему вливали з раннього дитинства, себто зі старту окупації частини Донецької області. Так, в архіві можна знайти дитячі малюнки в стилі «Ми за мір». Ми за мір, але грамоти з серпом і молотом, радянські пам'ятники і георгіївські стрічки. Ми за мір, але вдома буде символіка квазіутворення. Ми за мір, але фотографуватися доводиться не з улюбленим клубом, а лише з його гербом, бо клуб тут давно не грає через вбивчий «ми за мір». Не останню роль в цьому всьому зіграли і батьки, ось вони, весело святкують. Зокрема, сорокавосьмирічна матір Ірина Кошелєва. Їй, наприклад, подобається анекдот про те, як Макрону у Франції доводиться платити за каву рублями після окупації. Ну і ще вона не проти передати ленточку Побєди. Це черговий доказ того, що весь цей символізм страшенно важливий. Усі ці стрічки, паради, флешмоби, величія, республіки, триколори – усе це страшенно важливе для Росії. І саме тому Росія їх так активно нав'язує. І саме тому Росія нападає на ті країни, які ці символи нищать або ж забороняють. Бо це працює. Бо це здатне перетворити людей на біомасу, які радісно підуть вмирати за Путіна під улюлюкання власних батьків. І ось останній на сьогодні, але не менш красномовний приклад. Євген Неділяєв, дев'ятнадцять років, родом з Шахтарська, вчиться в Торезькому горному технікумі. Судячи з фотосетів, прямо силою на фронт його тягнути теж не довелося. Пафосно зі зброєю, на виїзді з зеткою, в камуфляжі в ялинках. І ось так Неделяєв і ріс. З віршами, стрічками і побєдой. З бабусею, шістдесятисемирічною Лідією Неделяєвою, у якої вся стрічка в «Однокласниках» – це «Росія вправі карать нацистів», українці – народ, який найбільше схильний до зради, Госдеп виділив сімдесят мільярдів для сверження Путіна, укросранці, укровермахт і нелюди. Це в перервах між котлетками і суглобами. При цьому його батьки, наприклад, були зовсім не проти з'їздити і відпочити в українському Бердянську, попри нацистів і укровермахт. З'їздили, відпочили, повернулися, начепили кепки з зетками, а син почав допомагати в окупації все того ж Бердянська. Божевілля. Я б міг розповісти ще про багатьох. Про бійця з позивним «Казах».
Я вот так открываю паштет, банку.
Как бы нам давали. Этот. И мы там вместе, шесть человек, вот такую баночку паштета едим. Это брат, двести сорок грамм, это по-братски, действительно.
двести сорок грамм.
А насправді Данила Малова з селища Сердите, який в дитинстві обожнював Шахтар, музику і мандри, а тепер радісно розповідає про війну за окупантів. Про юного майстра спорту Сергія Крюкова з Шахтарська, який всі роки окупації частини Донецької області гордо представляв квазіреспубліку на чемпіонатах з плавання, регулярно катаючись до Росії, а потім був відправлений на фронт. Чи про Владислава Соловйова,
Мы бывали и на запорожском направлении, практически пацаны в Запорожье были, стояли на херсонских направлениях, везде мы были.
який в дитинстві, схоже, ніколи не знімав з себе футболку з надписом «Донецька Народна Республіка», а зняв лише, коли треба було вже вдягати камуфляж і бронік. Але ефір не гумовий, і тому треба завершувати. В мене немає ніяких висновків, лише безмежний сум через те, що ці дев'ятнадцяти-двадцятирічні хлопці вже абсолютно точно втрачені для нас з вами. Через те, що таких, як вони, Кремлем було свого часу вкрадено десятки тисяч. Через те, що росіяни нині роблять абсолютно те саме, а отже подібні історії можуть повторюватися знову і знову. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України, допомагайте українській армії, а головне пам'ятайте, все буде Україна. До зустрічі!